З трьох чоловік, до якої входила дівчина на території Садгірського району, співмешканка зі своїм, зі своїм співмешканцем та ще його знайомим розпивали спиртні напої, і тут у них виникло бажання заробити гроші. Ну і дівчина запропонувала своєму співмешканцю, каже, у мене там є один хлопчина, який до мене набивається в коханці. Давай я його витягну, попрошу, хай він підійде до епіцентру, візьме з собою пару рублів, а ви вже підійдете і застосуєте до нього силу та заберете ці гроші. Ну, витягнула вона його до епіцентру, він підійшов до епіцентру і де вже підійшов співмешканець цієї дівчини зі своїм знайомим, застосували до нього фізичне насилля, що виявилося в переломі щелепи та струсу головного мозку. Ну і забрали мобільний телефон та кошти в сумі чотириста гривень. На даний час порушено сто вісімдесят сьома частина друга, це розбій, і де передбачено покарання від семи до десяти років.